Гіпертонікам пільгові медикаменти. Зважаючи на те, що рівень захворюваності на гіпертонію та серцево-судинні недуги в Україні невпинно зростає, уже більше року в нашій державі реалізовується проект з регулювання цін на лікарські засоби для осіб із підвищеним артеріальним тиском. Щоправда, наші мешканці користуються перевагою цієї державної програми не надто активно.
Артеріальна гіпертензія або гіпертонія – недуга доволі підступна й небезпечна. При неправильному лікуванні вона може призвести до важких ускладнень у вигляді гіпертонічного кризу, інсульту, інфаркту міокарда, серцевої та ниркової недостатності. В нашому місті сьогодні налічується близько двадцяти тисяч осіб із гіпертонічною хворобою, котрі потребують комплексного медикаментозного лікування. Відтепер вони можуть придбати необхідні ліки із суттєвою знижкою.
Оскільки артеріальна гіпертонія займає перше місце по виходу на інвалідність, по захворюваності і також по рівню смертності, та не тільки в Україні, але й у всьому світі займає провідне місце. Тому в Україні була прийнята постанова номер триста сорок, яка вийшла двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року, і звучить назва цієї постанови про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Згідно цією постановою було прийнято рішення для здешевлення лікарських засобів для лікування гіпертонічної хвороби. Таким чином, соціально незахищені верстви населення можуть отримати ліки зі значною знижкою. Скажімо, від початку дії цієї постанови, тобто від квітня дві тисячі дванадцятого року, знижка на гіпотензивні препарати була не настільки суттєвою. А зараз, у вересні дві тисячі тринадцятого року, були прийняті зміни до цієї постанови, згідно яких багато препаратів підлягають дев'яностовідсотковому відшкодуванню своєї вартості. Тобто на сьогоднішній день ліки від гіпертонії розділені на таких три групи. Перша група – це лікарські засоби, які підлягають дев'яносто відсотків відшкодування від своєї вартості. Друга група препаратів – це лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою, Які підлягають відшкодуванню менше дев'яноста відсотків вартості. І третя група препаратів – це препарати, які не підлягають відшкодуванню.
Кількість гіпотензивних препаратів, що потрапили до пілотного проекту з регулювання цін, суттєво збільшилась завдяки медикаментам національного виробника. Хоча й імпортних лікарських засобів у цьому переліку також не бракує.
В основному в цих пільгових ліках є медикаменти національного виробника, але є й імпортні препарати. Ну, зараз додавалось, коли раніше було, так, скажімо, з групи інгібіторів А П Ф два препарати – еналаприл, лізиноприл. З групи бета-блокаторів це було метопролол, небіволол і бісопролол. З групи антагоністів кальцієвих каналів ніфедипін і амлодипін, то зараз додавалися нові препарати. Це препарати комбіновані, так скажімо, зараз з'явилися в пільгових рецептах лізиноприл з гідрохлортіазидом в комбінації, тобто це є препарат, який інгібітор А П Ф із сечогінним, також еналаприл з гідрохлортіазидом і такий комбінований готовий препарат – це амлодипін і лізиноприл. Це є препарати, так звані міжнародна непатентована назва. Але на основі цієї міжнародної непатентованої назви пацієнт має право по рекомендації лікаря вибрати собі той самий препарат, але будь-якого виробництва, чи українського виробництва, чи іншого виробництва. Но хімічна формула залишається та сама.
Отримати пільговий рецепт на придбання гіпотензивних лікарських засобів просто. Хворому лише потрібно пройти обстеження у кардіолога, сімейного лікаря або дільничного терапевта, котрий в індивідуальному порядку призначить відповідне лікування.
По Червоноградській центральній міській лікарні виписано е, шість тисяч сімсот двадцять вісім рецептурних бланків, пільгових рецептурних бланків на ліки від гіпертонії. Але отоварено лише тисяча п'ятсот шістдесят сім рецептурних бланків. Це є дуже мало. Ну, я думаю, що, мабуть, через те, що населення не дуже обізнане з тим, що працює така постанова і що згідно з цієї постанови можна придбати ліки за значно дешевшою ціною.
Участь у пілотному проєкті з регулювання цін на медикаменти для хворих із підвищеним тиском взяли дванадцять аптек Червонограда та Соснівки.
Це аптеки Каріна по вулиці Івасюка, два і по вулиці Сокальській, тридцять, аптека Аїр по вулиці Шептицького, один і по Соборній, один. Також у місті Соснівці по Грушевського, тридцять шість, аптека три І по вулиці Стуса, двадцять п'ять і також по вулиці Хмельницького, тридцять чотири, аптека Медфарм по вулиці Степана Бандери, два і у місті Соснівці по вулиці Кривоноса, вісім А.
Також аптека «Алтея» по вулиці Сокальській, два і по вулиці Святого Володимира, чотири. Також аптека «Галич Полімед» по вулиці Стуса, тридцять два. Пацієнт повинен звернутися до свого дільничого лікаря, отримати пільговий рецепт і в даних аптеках по цьому пільговому рецепту отримає ліки зі знижкою.